Вітаємо вас у багатосерійному серіалі під назвою «Хвилинка довіри». Раніше цей би серіал мав назву «Сарафанне радіо». У нас багато хто запитує, а що таке хвилинка довіри? Скільки вона вартує? Хвилинка довіри для підписників не вартує нічого. Це така послуга, яка дає можливість завчасно побачити своє замовлення. Є чат, є техпідтримка. Запитуйте всі запитання, все, що ви хочете почути або побачити, саме в цій послузі ми для вас це зробимо. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Доброго дня, шановна наша мотоблочна спільнота. Мені приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO і вдвічі приємно привітати ось в цьому багатосерійному серіалі під назвою Так, Довіра. Що таке довіра? Це послуга, яка розроблена нашою компанією і яка надає вам можливість завчасно передивитись свій товар. Як він виглядає, як він працює, яка в нього комплектація. А довіра – це раніше це було сарафанне радіо. Тобто людина отримала послугу і передає нас із рук в руки. І саме сьогодні ось така довіра для Галини з Рівненської області, і їй нас порадили її знайомі. Кажуть, зверніться в цю компанію, дуже порядні люди. Дякую, що ви обираєте наш сервіс, нам дуже приємно, тому що ми розуміємо, для кого і для чого ми працюємо. І саме сьогодні Галина обирає собі ось таку отаманшу, мотоблочок weima дев'ятсот ем три, дуже гарний мотоблок, надійний і саме головне, багатофункціональний. Саме цей мотоблок має потужний, за серце, потужний двигун від виробника weima, потужність двигуна сім кінських сил. Мотоблочок, як ви бачите, йде вже в оновленому дизайні. Раніше паливний бак був чорний, зараз червоний. Дуже гарно гармонують всі кольори. Все гарно виглядає, тобто мотоблок ти взяв, він і практичний, і дуже-дуже красивий. Від двигуна крутний момент передається через ремені на коробку. Тут стоїть сучасна коробка три плюс один. І саме цей мотоблок, коли отримав ось ці три швидкості вперед, у нього діапазон фрезерування став від сорока обертів за хвилину до трьохсот. Кількості перемикань ви розумієте, що у вас є можливість підбирати різні оберти. І саме на першій швидкості, коли ми знімаємо фрези, ставимо колеса, у нас зараз швидкість оператора десь приблизно до кілометрів на годину, і у вас є можливість робити і оранку, і прибирання картоплі, і загортання, і не бігати за мотоблочком. Ну а на другій і на третій дуже гарно робите фрезерування. Зараз ми, до речі, отримали ротоватора на ці мотоблоки, і на першій швидкості дуже гарно працювати ротоваторами, майже як працює як плугом. Ви можете в інтернеті побачити Ці огляди, люди вже працюють, все досить доцільно, гарно і сучасно. Ну і давайте відразу за хвилиночкою довіри я покажу серійний номер мотоблочка, ось так, і серійний номер двигуна. Мотоблок заправлений моторними мастилами, в двигун влито мастило десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто. Мотоблочок має в комплектації відразу кріплення під роторну косарочку. Йде мотоблочок на восьмих колесах. Шестигранник виходить з редуктора двадцять чотири міліметри. Редуктор чавунний. Ну, все досить гарно, сучасно і продумано. Відразу ви замовляєте собі ось такий загортач від нашого партнеру, українського виробника Агромарки. Подаруночок вам йде ось такий зчіпний пристрій, або ви вибираєте або подарунок зчіпний пристрій, або безкоштовну доставку, то ви вже з менеджерами, будь ласка, запитуйте. Тому і кажу, що у нас працює чат техпідтримки нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок два тридцять дев'ять сімдесят дев'ять. Він є в Вайбері. Будь ласка, задавайте всі питання, які стосуються вашого замовлення, і ми обов'язково вас проконсультуємо. І далі в заводській комплектації йде лійка, йде фреза. Фреза йде у нас на двадцять чотири ножі, йдуть диски захисту рослин. Ну, все ось так ось виглядає. Фреза розбірна, є можливість застосовувати по максимуму, тобто на ширину захвату дев'ятсот міліметрів, або зменшувати для обробітку міжрядь. Мотоблочок дуже гарно застосовувати і для обробітку міжрядь. Він не важкий, він легкий, сучасний. Саме цікаво для Галини і для наших глядачів, як цей мотоблочок веде себе на першій передачі. Я вам все покажу і зараз порівняю. Починаємо. Для того, щоб мотоблочок запустити, ставимо нейтральну швидкість, тиснемо важель ON, закриваю заслоночку ось на себе і запускаю. Дуже легко запускається, прибрав заслонку і дивіться, що я роблю? Майже ногою ставлю першу швидкість і з'їжджаю. І хочу вам показати, наскільки, дивіться, тихенько-тихенько їде мотоблочок, наскільки зручно за ним ходити. Ось так. Є. Тепер друга. Не довключив. Бачите? І давайте третю. Оце третя. Так. Задня.
З цим мотоблоком впорається і жіночка. Вже є приклади. І мені, до речі, дуже приємно, що саме в нашому огляді цей мотоблочок також замовляє жіночка, але у мене вже є підписниці, які користуються цим мотоблоком і дуже-дуже задоволені. Ну, Галина, якщо ви є нашим підписничком, обов'язково в чаті нашим менеджерам покажіть підписку. Окрім ось цієї бонусної картки, ви отримаєте ще подарунок за підписку. А саме ця бонусна картка надає можливість накопичувати бонуси, списувати бонуси, змінювати їх або на безкоштовну доставку, або на навісне обладнання. В кінці нашого огляду хочу подякувати Галині за те, що обирає собі ось таку чарівну отаманшу, і маю надію, що саме ця отаманша буде допомагати вам в вашому господарстві. Ну і звісно, дякуємо Збройним силам України за те, що надають нам змогу ось так ось вільно працювати, дарувати вам ось такі чарівні огляди. Ну і не забуваємо підтримувати Збройні сили, у кого є можливість донатити на Збройні сили, тому що тільки разом ми зможемо перемогти. Дякую, що обираєте наш сервіс. Обов'язково підпишіться на наш канал, обов'язково, у кого є дев'ятсот ем три, прокоментуйте, тому що нам цікавий від вас зворотній зв'язок. Ну а я дякую, що обираєте наш сервіс.
Welcome to Ukraine.